Як я говорив, древній іврит пов'язаний з слов'янськими мовами, і десять втрачених племен пройшли наші землі, і їхній відбиток – це в слов'янських мовах. І сьогодні я хочу поговорити з вами про слово «град», яке теж з древнього івриту. А на древньому івриті слово «град» – «барат». Є різні варіанти, тобто там габарат, гава, га, барат, барат, але це означає град. І до якої мови це схоже? З усіх слов'янських? Звісно, до древнього івриту. Можемо знову повторити град, барат. І означає це град. Доказів є дуже багато, матеріалів є дуже багато, я все це опрацьовую. Не може бути так багато запозичень просто від євреїв, двох з половиною племени євреїв. Це може бути тільки від десяти племен, які пройшли наші землі, або які були на наших землях. Все просто сходиться. Козаки пов'язували себе з козарцями, козарці – це хазари, а хазари, а хазари вважали втраченими племенами Ізраїлю. А слов'янська мова, як я тепер бачу, коли читаю древній іврит, вона пов'язана з древнім івритом. Можливо, половина всієї слов'янської мови, всіх цих слів, яких я, які я тільки знаю, а деякі слова старі, я їх не знаю. Ми їх не використовуємо, вони вийшли із вжитку. Я їх ніколи не знайду, або, можливо, хтось інший їх знайде. Все це є доказом від того, що ці десять втрачених племен пройшли чи жили на нашій території. Для мене це дуже круте відкриття. Я пишаюся цим.